Друзі, вітаю! У нас що не день, то якісь шалені пригоди. Е, двадцять сьомого березня будемо вести нашого хлопчика, нашого песика сліпого. Хто за нами спостерігає, знає, що у нас під опікою в притулку перебуває безпорідний сліпий хлопчик, якому ми намагаємося повернути зір. І, на жаль, в нас це не дуже добре виходить, і тому ми вимушені вже звертатися до офтальмолога для тварин у місті Києві. двадцять сьомого числа веземо тварину зранку до Києва. Там нас буде чекати лікар. Будемо тримати вас у курсі, такі наші справи, такі наші взагалі дії. Нагадую, в Інстаграм наша сторінка, там ви можете побачити наші чеки, наші рахунки, виписки з ветлікарень, ну, все як у нас відбувається. І там наші дописи. Всіх цілуємо, всіх обіймаємо, дуже раді за підтримку, за лайки, за коментарі, за репости. Це дуже велика підтримка для нашого притулку, для наших тварин. Дякуємо за увагу. Ваш притулок «Прихисток для тварин». До нових зустрічей!